Ватикан – найменша незалежна держава у світі та єдина на планеті, в якій офіційною є мертва мова – латина. На перший погляд може скластися враження, що немає нічого витонченішого, духовнішого та красивішого, ніж Ватикан. Найстаріша армія у світі – швейцарська гвардія, створена 1506 року. Вона досі носить костюми у дусі Ренесансу. Але є Ватикан відомий не тільки цим, адже саме ця держава – одне з найбільш загадкових місць на землі. Чому папи не цураються Люцифера, обожнюють змія та носять сатанинські символи? До чого тут матриця, а також як Ватикан намагається захопити світ? Давайте же разом привідкриємо двері у загадковий світ Ватикану. Світовий банк, Всесвітня організація охорони здоров'я, Інтерпол. На планеті вже чимало глобальних світових структур. Бракує лише єдиної ідеології та єдиної релігії. А створити таке утворення, яке б контролювало ще й думки та вчинки людей на всій землі, найпростіше на базі вже сформованої релігії. І найочевидніший кандидат на роль центру всесвітньої ідеології – це Ватикан. Але перш ніж поговорити безпосередньо про Ватикан, давайте розглянемо гностичний міф, який вважається базовим у більшості таємних орденів та масонських лож. В його основі є твердження, що світ наповнений злом, і це зло жодним чином не могло бути створене Богом. Звідки випливає, що світ створений обмеженою у своїй могутності силою, і саме злою. Гностичний міф розділяє богів на вищого, непізнаванного, благого Бога Батька і злого Бога-Творця. Тож світ, у якому ми живемо, згідно з цією теорією, створений злим Богом. Він є в'язницею для людини. При цьому в людині є і божественна іскра, дух, який має звільнитися з матеріального світу та повернутися до Бога Батька. До речі, Люцифер описується як образ позитивної сили, нібито він проник у рай під виглядом змія і спонукав перших людей скуштувати від дерева пізнання добра та зла. Завдяки цьому люди побачили, що є маріонетками, і рай насправді то в'язниця, в якій їх тримають. Схожий міф про нереальність світу набув неабиякого розповсюдження і у сучасній історії людства завдяки Голлівуду, де за сценарієм, що головний герой живе у в'язниці та навіть не підозрює про це, знято більшість голлівудських антиутопій – «Шоу Трумена», «Матриця» та багато інших.
Здавалось би, навіщо системі копати під себе, знімаючи такі фільми? Відповідь проста – глобалізація та скасування країн як таких. Тобто сценарій перший – це повалення влади самим народом. Другий сценарій – права людини як привід для втручання у внутрішні відносини інших країн, аби домогтися поглинання однією країною іншу. Спроба чого відбулася у лютому 2022 року, коли Росія спробувала захопити Україну. Як перший сценарій, так і другий, як правило, на руку глобалістам. Також їм на руку розвиток технологій і так звана цифровізація суспільства. Цифрове суспільство – це демонтаж держави і демонтаж суверенітету, коли уся повнота влади та повний контроль над кожним передається наддержавним структурам. Зрозуміло, що демонтаж пройде безболісно, якщо люди самі захочуть таких змін, як скасування держави. Для цього їх треба морально підготувати. Тож тіньовий уряд, який вже тримає під своїм контролем усі основні грошові потоки через систему Світового банку, контролює Всесвітню організацію охорони здоров'я, яка відповідає за життя та смерть як окремого індивіда, так і цілих країн та континентів. В особі Інтерпола тіньовий уряд вже має фізичний контроль над усіма людьми. Тож беззаперечна повнота влади над людиною може настати тільки коли тіньовий уряд отримає і контроль над ідеологією пересічного гвинтика системи, що найпростіше втілити у життя саме через релігію. Тому давайте докладніше розберемося, що ж себе являє Ватикан. З одного боку, це серце католицтва, а з іншого – це справжнісінька держава, яка володіє відповідними фінансовими інститутами, органами управління та впливу і, звичайно, спецслужбами. Судячи з усього, виходить, що під виглядом набожних священиків виступають працівники спецслужб. Оскільки Ватикан – це держава, то логічно, що у неї має бути свій банк. Офіційно Ватиканський банк називається Інститутом з релігійних справ. Прибутковість банку дуже висока. Він виплачує за вкладами 12% річних і навіть вище. При цьому таємницею залишається те, як Банк Ватикану заробляє такі гроші, адже офіційно не займається кредитуванням. За фактом, Банк Ватикану є найкрутішим офшором у світі. Він є інститутом з повною фінансовою таємницею. Крім того, Банк Ватикану не проходить аудиту, і його не раз пов'язували з італійською мафією.
Одного разу Банк Ватикану хотіли реформувати та зробити його публічним з системою перевірок. Такий намір мав папа Іван Павло І ще у 1978 році. Однак він раптово помер. За випадковим збігом обставин папа-реформатор був на Святому престолі всього 33 дні. За офіційною версією, причиною його смерті став серцевий напад. У 2013 році на посаду папи римського було обрано представителя ордена єзуїтів. Ним став кардинал архієпіскопа Буенос-Айреса Хорсе Маріо Бергольо, який взяв собі ім'я Франциск. Цю посаду він обіймає і до сьогоднішнього дня. Для українців він запам'ятався наступним. 18 листопада 2022 року в інтерв'ю італійському виданню «Ла Стампа» Папа Франциск вкотре назвав російське вторгнення в Україну конфліктом в Україні. А 9 березня 2024 року стало відомо, що в лютому у інтерв'ю швейцарській компанії RCI Франциско заявив, що Україна повинна мати відвагу підняти білий прапор та почати перемовини з Росією. З 1962 по 1965 роки у Ватикані пройшов так званий Другий Ватиканський собор. Зокрема, було озвучено верховенство ідеї екуменізму, наявності істини в інших релігіях, але при цьому зберігався примат Папи Римського, який проголошував верховенство ватиканської версії християнства над усіма християнськими течіями світу. У Ватикані відкрито заявили, що правильніше і легше об'єднатися лише під прапорами католицтва. На Другому Ватиканському соборі іудеї визнали обраним народом. Виходить, що Папа Римський і Ватикан перетворили себе на центр об'єднання релігій, на єдину конфесію, яка визнає іудеїв божественним народом. Фактично це означає перетворення католицького християнства на іудеохристиянство, процес створення єдиної релігії під контролем Ватикану. Папа Римський віщає мирянам з пащі змія, знаходячись у символічному конференц-залі, та подає таємничі знаки. Цей зал відомий як конференц-зал Павла VI або зал папської аудиторії. Ця кривизна будівлі може здатися невибагливою зовні, але це лише частина загальної картини. Будь ласка, зверніть увагу на загальну широку спину, вузьку круглу передню частину, Очі посередині, ніздрю спереду та загнути верхню частину. У споруді є два вікна по обидві боки будівлі, що нагадують очі. Вони виготовлені з вітражного скла і знаходяться приблизно на середині довжини будівлі по обидва боки. У центрі форми ока видно щілину, яка нагадує зіницю рептилії. Що ви помітили у центрі? Там стоїть щось схоже на статую, а потім з обох боків два гострі ікла. Дах та бічні частини будівлі також нагадують луску змії. Тож дійство вже більше схоже не на церковну проповідь, а на поклоніння змію. Ватикан знаходиться на Ватиканському пагорбі, який, згідно з однією з версій, своє ім'я отримав на честь етруської богині смерті. Багато символізму і у вбранні пап. Важливо відзначити, що її створюють у єдиному ательє, що передається з покоління до покоління. Кожна деталь уважно розробляється, і тут немає випадковостей. Серед іншого, це козула одного з образів папи Франциска. Тут можна побачити перевернутий хрест, що є символом сатанистів. Під час богослужіння папи одягають тіару, головний убір, який символізує його верховенство над усім світом. На тіарі папи Римського написано титул «Vicarius Filii Dei», що в перекладі з латині означає «намісник Сина Божого». Деякі дослідники зауважили, що якщо скласти цифри букв цього титулу, то вийде число 666 або число диявола. Також звернемо увагу на герби католицького духовенства. Звичайно, все це капелюхи, а не НЛО, як декому могло привидитися. Найбільший у світі бінокулярний телескоп, який належить Ватикану, чомусь названо Люцифер. Ну і, звісно, одна з головних таємниць католицької церкви – бібліотека Ватикану. Навколо бібліотеки Ватикану регулярно виникають чутки та міфи. Наприклад, про рукописи, у яких мова йде про контакти з представниками інших цивілізацій, а ще рукописний рецепт вічної молодості від графа Каліостро або інформація про дітей Ісуса Христа. А як думаєте ви, Ватикан дійсно приховує секрети про людей, богів та інші цивілізації і планує підкорити уми людей всього світу? Напишіть про це у коментарях.